Друзі, привіт! І знову сікатор. І щось ми будемо з ним сьогодні робити. Мене звати Анатолій, дружина Анна знімає це відео, канал Тропічний Сад. Всіх вітаю підписників, гостів, хто перший раз, можливо, прийшов на наш канал, це наша тепличка. Сьогодні ми будемо щось робити, а конкретно вже прийшов час використати такий сікатор для того, щоб зрізати наш ананас. І так, друзі, ананас. Ми недавно знімали відео, у нас ананас був в ґрунті дозрів. Зараз ананасик, ми показували, що в нас є ананасик, який росте в горщику 7 літрів, плодоносить, все класно. І так, давайте ми зараз запустимося вниз і подивимося на наш дозрівший, супер ароматний. Я думаю, що скоро почне вже передавати запахи, можливо, на якесь майбутнє ближайше, який видає він аромат. Дивіться, наш ананасик. Ананасик дуже чудовий. Він у нас повинен бути заплодоносить десь через рік-півтора, але ми спровокували його вимушено плодоношення, і він заплодоносив, і, на жаль, бачите, він не дуже великих розмірів. Бачите, вже дозрівший, падає, я он підпер паличкою. Бачите, яке ділення, да, у нього це структура така дуже велика. Це говорить про те, що і верхушка, що ананас був би десь, ну я знаю просто, де я брав, там ананаси десь кіло і навіть більше по вазі. От, тому він у нас в такому невеличкому розмірі, але дивіться, все шикарно в горщику, отакого горщика вдома, на підвіконнику. Абсолютно без проблем можна виростити такий ананасик. Абсолютно. Він, бачите, невеликий по розмірах, невеликий горщик і все шикарно-шикарно у нас може плодоносити. І так, давайте не будемо довго затягувати час. По ананасику можна розповідати багато, ну як багато. Абсолютно невибаглива рослинка, закислений ґрунт любить, не любить переливів, любить тепло і сонце. Все, ніякого догляду особливого немає, на нього нічого такого не нападає, і ми не спостерігали. Все шикарно, все класно. От. І так, давайте все ж таки ми спробуємо. Сам дуже хочеться, аромат стоїть. Зараз буду зрізати його. Давайте я його трішки далі зріжу отак. Ой, який приємний звук. Дивіться, яка гарна верхушечка наросла, да? Це він би був, ну, отакенний ананас був би. О, давайте я зараз О, водичка витікає. Виріжу оце, щоб нам зручніше було. От, клас.
Я реально це не без перебільшення, не на відео говорю, що, знаєте, ви там думаєте, це, блін, ну цей аромат. Ай, йо-моє, блін. Це, друзі, я в супермаркетах ви такого не відчуєте. Ви розумієте, що він достиг абсолютно 100%, він достиг іменно на своїх кореневому, на своєму кущі. Тобто він не зрізаний, ну, зелений там або напівзелений, і його відправили. Він просто... А давайте я щас дружині дам понюхати, вона знімає там, а я так вмішаюсь в відео.
М. Та він пахне на всю теплицю.
Да, скажи? Та, да. Я ходив, а вона ще папая квітне. Там вон квіточки наверху папайки, ну видно, да, вон покажи отам от. І оце представте, заходиш в теплицю, ти вже, ну, наскільки постійно на автоматі заходиш, пахне щось, вже навіть дружина говорить, та ти чув, що ананас пахне. А я реально вже, знаєте, папая пахне, ананас пахне, маракуя там по 50 квіток кожного дня відкривається, пахне. Давайте йдемо відразу і будемо зараз його рубашити. Потім гуава полунична квітла пахла, гуаява також пахла. І оце заходиш, плюс цитруси, там апельсин пах у нас квітла, там пару квіточок залишилось. Перед цим лимончик ще додавав запаху. То коротше, тут заходиш, не знаєш уже, що пахне. Наскільки багато ароматів і запахів змішалося. До речі, бачите, ми знімали відео потім, перед цим. Вон ми ананасик вже почав рости, який ми попередній укорінювали верхушечку. І ось він отак от росте, вже пішов рости, посадили в такий горщик. Так що все чудово. І так, і так, і так, і так. Надо ж зараз розібратися з цим ананасиком. Дивіться, зараз ми присядемо, взяли тарілочку, ніж, щоб його ж продегустувати. Зараз я його отак от трохи щоб облетіло з нього якісь пилючка, грязючка, можливо. Так, це, звичайно, викрутить якось би його. Не так просто, ви знаєте. Я думав, буде простіше, але воно крутиться. А ну-ка. А, ні, то просто прокрутити потрібно було і все, все просто. Бачите? Ой, потік сік! Друзі, сік потік! А, клас! Блін. Блін. Коротше, знаєте, плямкать хочеться. Покажи. Ну, подивіться, я викрутив серединку, дивіться, скільки сік видно? Ану, сфокусуй.
Угу.
Ти бачиш? Ану, дивіться. Бачите, капає, тече сік. Клас. Клас, просто шикардос. Так, ну що, давайте рубашить його. Блін, ну аромат стоїть такий соковитий. Соковитий ананас. Та-да-ра-ра-ра-рам. Погнали.
Тече сік просто нереально як. Подивіться, просто, якби воно передало все на відео. Абсолютно достигша рослинка. Бачите, наскільки? Все супер, все. А ну. Знаєте, оце щось береш з ананасом якусь йогурт, там, не знаю, чи ще щось, і такий хімічний запах ананасу в ньому, але там хімічний запах, то тут реально отакий йде, просто запах такий йде. У-у-у. Все, давай, коротше, я так щось рубану трохи, да? Зверху отак от, ну трохи отак от зріжу. Спробую. Ми зараз підемо всі ж дегустувати. Я вам покажу. Опа, зараз відріжемо. Так, кусочок, а ну-ка. Зараз будемо спробувати. Давайте, а ну. Блін. Хочеться реально засадити всю теплицю такими ананасами. На жаль, не, ну, якби тільки можна було ананаси вирощувати. Це... А можна я ще трошки відріжу? <laughs> Я ще трошки відріжу. Бо зараз же ж треба пригостити всіх родичів своїх. Зараз підемо їсти далі. Друзі, він солодкий. Він солодкий, він дуже соковитий, він дуже ароматний такий. Блін, просто хочеться з'їсти його так ось все взяти та і все. Ну реально. Але треба трохи ж поділитися з усіми, тому що ну це ж свій. Розумієте? Коли воно своє, коли свій вирощений, це ж не помідор, але це ананас. Все-таки Київська область, ананаси, то хочеться, щоб поділитися і другі посмакували так, як ми. Все, друзі, дивіться, а скоро-скоро, я думаю, що ми трішки почекайте, хто хоче, у нас будуть саджанці таких ананасів, і ви можете будете в нас купити без проблем. Будуть в описі мої контакти, коли ми їх укорінимо, коли ми їх, ну, коротше, коли ми з ними розберемося, що будуть готові саджанці, то тоді ми вам уже скажемо, ви там пишіть, тому що саджанці по-любому будуть. І я думаю, що, повірте, воно того стоїть, і він абсолютно невибагливий, вдома може рости шикарно, просто шикарно. Вікно йому достатньо сонячне якесь вікно, він і розміри там невеликі його, він невеликий, бачите, і нормально все плодоносить. А тепер просто представте, ось цю верхушку ми укорінимо.
І вже яких розмірів буде ананас. І вже не потрібно буде чекати 3 роки. Реально, рік-півтора, плюс-мінус, і вже буде тут класний ананасик. Дивіться, який великий-великий вже верхушка. Він зараз тільки кореневу наберемо, посадимо. І я думаю, що на наступний рік слідкуйте, ми реально покажемо, як ми вже з цього ананаса будемо також смакувати ананас. Так що підписуйтесь, буде цікаво, будемо розповідати про другі рослинки. Всім нам перемоги, здоров'я, все, друзі, пока-пока, до нових відео.